У центрі славного міста, міста Героя Миколаєва, гостей привітно зустрічає кафе азербайджанської кухні «Айсель». Витончений інтер'єр закладу оформлений у сучасному стилі та витриманий у теплих приємних тонах. Люб'язний персонал закладу працює з посмішкою, професійно, швидко та якісно, скрізь чистота та порядок. Гості можуть замовити холодні закуски, салати, перші та другі страви, страви мангал-меню, гарніри, солодку випічку та десерти, чудові коржики, напої. В асортименті широкий набір фірмових страв. Відвідувачів пригощають традиційними стравами європейської, азербайджанської та української кухні. До послуг відвідувачів два великі банкетні зали, та кілька кабінетів для особистого спілкування. Банкетна кухня космополітична, є мотиви нового смаку, прекрасні м'ясні страви з телятини і баранини. Обширне меню мангалу.
Шашлики з підігрівом, великі сковорідки саджі, східні пироги, коржики та хачапурі, люля-кебаб із найкращих сортів м'яса. Стіл завжди яскравий і запам'ятається всім. Вранці бадьорий сніданок, а ввечері банкет релакс. Чудова жива музика у виконанні професійного музиканта. Чекаємо на вас. Ми завжди раді вам.